Сьогодні і завтра працюємо в Черкасах нашим міжфракційним депутатським об'єднанням ВПО України. Піднімаємо основні питання, що стосуються наших внутрішньопереміщених осіб. Це, звісно, і питання по облаштуванню місць тимчасового проживання. На сьогоднішній день після прийняття постанови Кабміну є необхідність доведення їх до того порядку, який там прописано.
Сьогодні відбулася чергова обширна нарада міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України. Ми знаходимося сьогодні в Черкащині. Багато питань піднімали, багато питань були вирішені. Сьогодні ми як депутати, ми як влада повинні вирішувати ці нагальні питання, які з'являються кожен день.
На жаль, ми розуміємо, що безліч людей, які виїхали з регіонів, в яких на сьогодні проходять активні бойові дії або які знаходяться в окупації, залишаться на Черкащині. Тому ми просили місцеву владу не забувати про цих людей, інтегрувати їх в суспільство та зробити все, щоб люди приносили користь громаді та не були залишеними.
Я хочу подякувати сьогодні народним депутатам, які завітали до Черкащини. Ми сьогодні обговорювали дуже важливі питання, що стосуються внутрішньо переміщених осіб. Ми почули ряд проблемних питань, які, над якими нам потрібно допрацювати, скажімо так, прискоритися.
В свою чергу, разом з колегами, проаналізувавши все, будемо зустрічатися з прем'єр-міністром, з міністром соціальної політики для того, щоб вирішити ці питання, тому що дійсно на вулиці зима і у людей дуже болить. З боку держави поки що ми не зробили тих необхідних заходів для того, щоб забезпечити людей в першу чергу роботою, житлом, для того, щоб повернути їх в більш-менш нормальне життя в умовах військового стану.